Всім привіт, друзі, з вами я, Масонка у Майнкрафті, і в цьому відео у нас є будинок кавуна, а також будинок діаманта. І подивимося, що в них знаходиться. Але ви перед переглядом обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, і ми починаємо. Так, ідемо в перший будинок кавуна. Заходимо. Так, тут є зразу скриня. Тут багато скибок кавуна є. І ми всіх забираємо. Так, збираємо собі скибки. Буду мати багато кавуна. Добре. Добре, тепер піднімемося нагору, подивимося, що знаходиться тут. Так, тут така, типа, логотип Ютубу, типа, та. А тут смарагдові блоки. Нам треба їх добути. Беремо, значить, собі кайло, звичайне, і добуваємо їх. Але я так не можу їх добути. Якщо робимо тако, друзі, переключаємося в виживанку. Тепер переможу їх добути собі. Добре. Тому добуваємо, беремо собі тако, тако, тако. І все собі так поїмо кавуна, бо в мене життя мало, бачите. Так, їмо кавун, все поїли, ламаємо далі. Так. Ламаємо, ламаємо ті блоки. Все, зламали, вони всі наші. Добре, спустимося на низ. Так, ну що, тобі більше нічого нема? Десь ми все забрали, ну добре. Йдемо в будинок діаманта. Так. Тут скриня зразу. І нас тут зустрічає багато діамантів. Дуже багато. Так як кавунів. Так само тут діамантів багато. Взяли. Все. Тепер піднімаємося нагору. Що у нас тут? Що тут так? Ну ладно. Добре. Бага... Тут теж діамантові блоки багато. Добре, добуваємо, значить. Так, ламаємо блок. Все, майже добули. Так. Все. Майже всі. І все. Лишилося один блок і все. Все, ми всі зламали, спускаємося на низ. Давайте зараз назад. Переключаємося в, в творчий. Все, беремо, значить, ліжко і, і лягаємо тут спати. Ось, друзі, так. Ми провідали два будинка, кавуна, також діаманта. Ось так. Ви можете писати в коментарі, який будинок вам сподобався більше, якого ви більше любите, діаманта чи кавуна. Отак. Ну а якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Бувайте, всім па-па.